Перш за все хотів би подякувати Павлу за ту можливість проводити спільно нашу подальшу, скажімо так, фактично боротьбу за нове суспільство. Я також зареєстрований кандидатом у народні депутати Верховної Ради по 22-му територіальному виборчому округу, це місто Луцьк. І хотів би наголосити на одному. Мене дуже часто запитують, чому так багато людей, наприклад, з того ж самого батальйону «Айдар», з інших добровольчих батальйонів пішли по одному тому ж самому виборчому округу. Пояснення моє завжди було таким. Справа в тому, що, власне, всі самі активні люди Майдану, це ті люди, які дійсно боролися за те, щоб Революція Гідності в нашій країні перемогла, які відстоювали принципи Революції Гідності, вони здебільшого зараз всі воюють в добровольчих батальйонах. І не дивно, що саме це середовище висунуло таку кількість кандидатів у народні депутати. Я хочу заявити, що я знімаюсь з передвиборчих перегонів. Я подав вчора відповідну заяву до Центральної виборчої комісії. Ось, знімаюсь на користь свого побратима, на користь Павла Данильчука. І хотів би пояснити все-таки, власне, чому це я роблю. Ну, перш за все, щоб ви зрозуміли, у нас абсолютно однакове бачення цих всіх політичних процесів, які зараз відбуваються. Хоча ми ніби були в різних структурах, Павло був в Правому секторі, очолював, значить, я був заступником керівника самооборони, керівником бойової референтури самооборони. Тобто ці два середовища, які вийшли з Майдану разом. Але водночас у нас були різні поля діяльності, але в той же час ми завжди, всі проблеми, у нас було однакове бачення на це. І однакове бачення на ті проблеми, які існують зараз, воно залишилося. Я в цьому плані дуже радий, що є така людина, з якою у нас абсолютно однакове бачення цих всіх процесів, і задля якої я можу фактично передати всю підтримку своїх виборців, значить, і відповідно знаю, що ті принципи Павло буде достойно втілювати і відстоювати.